Шановна комісія, представляю вам мою дипломну роботу по, ну, на тему програмна реалізація веб-довідника по мовам програмування. Можна на русский перейду, тому що поки дождався, в мене вже трохи нерви. Суть даного проекту в тому, що щоб майбутньому програмісту або е, людині, яка хоче вивчити програмування або щось звідси, з цієї галузі дізнатися, вона мала можливість швидко отримати інформацію, е, та, яка її цікавить. При виконанні даної роботи було е, виконано етапи аналізу е, програмних аналогів, розроблено технічне завдання, розроблена структура програмного застосунку, е, а також е, була, е, був реалізований сам застосунок з необхідною документацією. На, дан, на цьому слайді представлена таблиця суб'єктивно, суб'єктивно мого аналізу п'яти аналогів програмних продуктів. Це веб-сайти, вони аналізувались по, по определенних критеріях, які дозволяють виявити плюси, а також їх мінуси. Тобто, наприклад, адаптивність даних ресурсів до різних, до різних устройств, тобто робота їх як в мобільному додатку, так і відображення з комп'ютера. Тут представлена логічна структура програми, тобто принцип роботи самої програми відбувається таким чином, що користувач е, запускає програму, вона е, відкривається, в нього є вікно з е, можливістю вводу свого запиту. Далі програма е, з'єднується з базою даних, яка е, зроблена завдяки C M S WordPress. Я в ту базу нічого не вносив, вона використовується тільки для е, хранення даних. Е, якщо запит був е, коректним, тут представлена е, таблиця класів та методів, використаних в програмі. Наприклад, е, ме-, е, метод CloseConnect, він відповідає за те, що коли програма закінчила і отримала відповідь від MySQL серверу, е, вона закриває з'єднання з базою даних для того, щоб, ну, економити трафік користувача, а також його е, технічні можливості комп'ютера. Також використовувалися методи е, Form один для вивода ві-, вивода візуальної частини е, самого, е, зас-, веб-застосунку, самого програмного застосунку, вибачаю. І також, е, представ-, представлений фрагмент MySQL бази, з якою взаємодіє сама програма. Е, Це стандартна база C M S WordPress, я-, яка з'єднує, е, з, з якою з'єднується програма за допомогою, е, м, бібліотеки MySQL Data, яка дозволяє, е, яка дозволяє робити, е, з'єднання програми з базою. Вибачайте, дуже нервничаю. На, на цьому же слайді нижче представлен, представлений фра-, представлено фрагменти запиту, як, який відправляє програма після того, як користувач вводить, е, в-, натискає на кнопку «Знайти» і ввів свій запрос. Е, на цьому слайді представлений інтерфейс програми, тобто головне вікно самої програми, воно в вигляді, е, стрічки пошуку, кнопки "Знайти" і кнопки "Детальніше". Якщо користувач ввів свій запит і він був, його було знайдено, програма видає відповідні результати, що видно на даному слайді. Якщо користувачу потрібна більш детальна інформація вже з веб, з самого веб-сайту, тобто веб-інтерфейсом, то він натискає на кнопку "Детальніше" і бачить, от, і в нього виводиться більш детальна інформація з, з, приміра, з примірами коду, а також всьому, що відповідає його запиту, який він задав в програмі. Вис, висновки такі: проаналізовано програмні аналоги, розроблено технічне завдання, розроблено алгоритми роботи програми, а також я не став цього додати до презентації в пояснювальній записці, але встиг зробити технічне тестування даної програми і можу з, з увереністю сказати те, що дана програма хоч і маленька, але вона дозволяє користувачам її використовувати навіть на самих слабих комп'ютерах. Тобто суть даної задумки в тому, що вона підходить для освітніх структур, тобто для, ну, наприклад, для дистанційного навчання по мовам програмування, або можна щось друге виводити, якщо дан ресурс, до якого підключена дана програма, не займається програмуванням. Тобто вона обраба-, обробляє отримані, отриманий запрос і шукає його в базі, з цього виводить те, що потрібно користувачу. В мене все, вибачте, що